Доброго дня, шановні учні! Розпочинаємо урок української мови номер п'ятдесят чотири. Тема уроку – правила вживання знака м'якшення, тобто м'якого знака. Так, прочитаємо вірш і вимовимо виділені слова. Після «щ» та перед «ю» в алфавіті я стою. Де з'являюся у слові, звука змінюю вимову. Ще творити звик дива, зовсім змінюю слова. На столі пухкенька булка, я ж устряв, і вийшла булька. На широкий вибіг лан, і уже з'явилась лань. Був на пляжі, скрізь там галька, я утік, з'явилась галка. Я купив собі казан, він звозив мене в Казань. У торбинку сипав рис, з торби вискочила рись. Рись напала враз на ос, загарчала, ось вам, ось. Не жаліли оси жал, рисі їм було не жаль. Витівник я отакий, хто я, діти, знак м'який. Отже, вимовляємо слова галька, м'які, казань, рись, ось, жаль. Тобто у нас м'який знак дає нам м'яку вимову. Розглянемо таблицю, коли пишуть знак м'якшення. Отже, після літер Д, Т, З, С, Ц, Л, Н, якщо вони передають м'які звуки, ми пишемо м'який знак. Мідь, мить, мазь, міць, вільно, станьте. Або ще кажуть, де ти з'їси ці лини. Після цих літер пишемо м'який знак. Також після літер, що позначають м'які приголосні, перед наступним твердим. Наприклад, батько, донька. Після м'якого приголосного «ли» перед наступним м'яким приголосним. Учительська, сільський, рибальський, їдальня. У дієсловах натіться пишемо м'який знак, навчається, змагаються. У суфіксах еньк, оньк, есеньк, ісіньк, юсіньк, маленький, зіронька. Виконаємо вправу два, пояснимо написання поданих слів, тобто чому тут м'який знак. Вогонь, бо після ни, сталь після ли, гість після ти, колодязь з, вісь си, хлопець суфікс ець, гець дзи, стільці перед наступним м'яким, читальня теж перед наступним м'яким, пильність М'який і в кінці після ти. Будять, ходять, здається, дієслова. Кульбаба, л, навчаються дієслово, рученька суфікс, вір, вірнесенький суфікс, молодісінь, молодюсінький суфікс і свіжісінький суфікс. Вправа три. Переписати прислів'я, вставити на місці крапок пропущені літери і позначити орфограму. Кожний молодець на свій взірець. М'який знак бо ци. Наш господар молоденький, під ним коник вороненький. Тут у нас суфікси, тому м'який знак. Без гетьмана військо гине. Ти си. Не сунь носа до чужого проса. Після ни. Бджола летить, де мед пахтить. У дієсловах. Хто в темряву дивиться, той от світла кривиться. Дивиться, кривиться, теж у дієсловах. Отже, орфограма, м'який знак після ци, у суфіксах, дієсловах. Дієслова на тіться вимовляють так. Здається, називається, вмивається. Тобто в орфографії ми пишемо ті або тся, а у транскрипції і вимовляємо ци подовжене. Така вимова відповідає правилам української орфоепії. Вправа чотири. Переписати прислів'я, уписуючи на місці крапок дібрані з довідки дієслова, і передати звукопису. Отже, довідка кінчається, спотикається, боїться і починається. Велика дорога починається з першого кроку. Хто біжить, той спотикається. Усе добре, що добре кінчається. Лякана ворона куща боїться. І транскрипція. Отже, в орфографії починається, у транскрипції ци, м'яке й подовжене. Спотикається в транскрипції ци подовжене м'яке. Кінчається в транскрипції ци м'яке й подовжене. І боїться, і вимовляємо боїться. Вправа п'ять. Для самостійного виконання від поданих іменників утворити прикметники за допомогою суфікса «ський». Прикметник у нас відповідає на питання «який» і записати парами. Отже, Полтава, Полтавський. Таким чином ви пригадаєте суфікси, в яких пишеться м'який знак. Я вам бажаю успіхів. Урок закінчено. До побачення!